Нарешті, хлопці, ці шість ящиків краще, що я бачив за останні місяці, тому що я розумію, що в мене скоро будуть гроші купити тунця, маленький кусочок. Тому що, тому що чую ціну на нові кентаври S, S X двадцять четвертого року, то будуть покупати. І ще кажуть, що ми перекупи, бариги, вот, і так далі накручуємо. Хлопці, я вам зараз покажу. Ось, о, бачите? З Китаю ті логістичні всі пакети, листи супровідні. Бачите, тут іерогліфи, тут на кожен трактор документація ще е, з моря контейнера. Ще пахне, ще пахне він морем, ще пахне він морем, тому що він е, не так давно відгружався, відгружався в порту і до нас прийшов. І перекупи приїжджають до нас, беруть вже зібрати, чи там в ящиках можуть брати, і потім собі перепродають, ставлять ціни, які хочуть. Вот. А ми є офіціальний представник, офіціальний дистриб'ютор компанії Д Т З в Україні і тракторів конкретно Кентавр. То кентаврики новенькі, двадцять четвертого року випуску, есочки. От, за саме низькою ціною, яка була, мабуть, за все їх існування. По-старому цей трактор називався Д В двісті сорок чотири, Д В двісті сорок чотири, там А Н Т був, е, да, А Н Т був. Вот, тому що там ще без гідропідсилювача була модель. Ось, о. Бачите? Радіатор, мост передній, редуктори. Вот. Есочка йде на обичним на дев'ять і п'ять резині і S X на одинадцять і два у нас резини, е- колія. Вот. По нових цінах є всі, ну, які кольори точно я вже скажу потім, бо вони, бачите, як файно капоти запечатують зараз, запаковують. А, і ще в якусь то ли пленку, то ли, то ли що. Ну, то чорний, сто процентів чорні, коротше, кентаври ески будуть, бо колір популярний. Вот. А, ні, то, то плита якась. О, капоти, вони накриті. А, бачите, синій, синій колір тут. А капоти, вони закриті. Зелений буде, зелений. Точно. І дай Бог, щоб був червоний, щоб був в людей вибір. То в нас іншою стороною воно стоїть. Зараз я подивлюсь, які тут ще є кольора. У них які кольора? Ні, теж сині. Вот, теж сині. Зелені, сині. Може, ще будуть і чорні, хлопці, бо там ще одна фура Вона розгружається. І там ще фура далі на стоянці чекає. От, тому нові обновлені двадцять четверки з супер крутою знижкою, обновлені е, сороковки з дуже крутою знижкою, е, напряму від поставщика Д Т З в Україні. От. А вже прийшли вже в нас в наличии. Зараз покажу вже зібраті. Ну, то зібраті в нас, до речі, от п'ятсот четверки, на них мінус, мінус тисяча від старої ціни е, долярів а, на сьогодні. Ціна п'ятсот чотири F Кентавр п'ятдесят. Ну, в чотириста дев'яносто п'ятому моторі, сорок п'ятка, ну, на здорових колесах, факт тому ж, велика, потужна, отака. І сороковку зараз я покажу. Сороковка цікава дуже ціна стала. Сороковка стала шість шістсот п'ятдесят. От в наявності три одиниці. Оці. Може, на них ще буде переоцінка, бо я ж кажу, прийшла фура з новими тракторами. Ось. Такі во. Тому хто хотів собі кентавра, не шукайте, не морочте собі голову, не шукайте по площадках, не шукайте по перекупах, а беріть напряму. Зразу ви бачили з моря, тільки собрані, новенька техніка, все як має бути. Або беріть там з минулої поставки дешевше зі знижкою. От.